Понад 50 організацій вимагають у парламенту невідкладно розглянути законопроект 8061. Ця законодавча ініціатива має дозволити поверненим із полону військовим звільнятися із служби за власним бажанням. Попри позитивні висновки профільних міністерств, парламентського комітету та важливість ініціативи, законопроект вже понад півроку очікує на розгляд у Верховній Раді. Зараз звільнені з полону військові після обстеження та реабілітації зобов'язані повертатися на службу. А що із цим законопроектом, чому затримка його і, знову ж таки, які альтернативи є у повернених з полону військовополонених, ми зараз поговоримо з Федором Веніславським, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Федір, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дійсно, дуже багато наших військових, коли повертаються з полону, вони повертаються в жахливому стані, або фізичному, або емоційному. Який в них далі шлях? І, власне, чому досі не внормована оця от історія про те, щоб вони могли звільнятися із лав там Збройних сил України чи прикордонної служби, до прикладу, враховуючи те, що вони пережили?
Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки розглядав на своєму засіданні цю законодавчу ініціативу. Дійсно, коли мова йде про військовослужбовців, які побували в полоні, то далеко не всі з них готові продовжувати військову службу в силу, як ви правильно зазначили, психоемоційного становища, деколи фізичного становища. І тому ми пропонуємо надати таке право військовослужбовцю, якщо він хоче звільнитися з військової служби, то він має таке право отримати. Ця законодавча ініціатива, ще раз підкреслюю, в комітеті знайшла своє схвалення, є позитивні висновки і від Міністерства оборони, тому очікуємо, доки Погоджувальна рада депутатських фракцій включить це питання до порядку денного пленарного засідання Верховної Ради. Я переконаний, що у цього законопроекту є всі шанси набрати достатню кількість голосів для того, щоб він став законом.
А чому не вносять? Тобто це не вважають першочерговим законопроектом необхідним, чи в чому тоді питання?
Ви знаєте, я не можу дати відповідь на це запитання, я не є членом погоджувальної ради, це керівники депутатських фракцій і груп вирішують, як формувати порядок денний і обговорюють на погоджувальній раді.
Угу.
Я поцікавлюсь сьогодні з приводу цього законопроекту, під час нашої наступної з вами зустрічі я зможу вам дати відповідь.
Дякую. Пане Федір, який тоді зараз шлях проходять наші військовополонені після повернення?
Ну, на сьогоднішній день, після повернення, всі військовослужбовці, які побували в полоні, вони проходять ретельне медико-психологічне обстеження, проходять реабілітацію у випадку необхідності такої реабілітації, чи психологічної, чи фізичної. Але, як правильно ви зазначили, в законі про військовий обов'язок, військову службу на сьогоднішній день відсутня така підстава для звільнення з військової служби, як перебування в полоні. Тому над цим ми працюємо. Хоча тут треба бути об'єктивним, знаєте, і знайти ту золоту середину, яка не призведе до використання такої можливості для штучного, скажімо так, звільнення з військової служби. І такі дискусії йшли в тому числі під час обговорення в комітеті, тому що, ну, скажімо так, щоб ми не стимулювали тих військовослужбовців, які не хочуть воювати, які не хочуть виконувати свій конституційний обов'язок, для того, щоб вони здавалися в полон і потім мали можливість звільнятися з військової служби. Але ще раз підкреслю, це дискусії, які точилися в парламентському залі, вірніше, в залі комітету. Комітет дав схвальний висновок щодо цього законопроекту. Очікуємо рішення Верховної Ради.
Ну, очевидно, що, мабуть, тоді треба якісь запобіжники прописувати, там, можливо, спеціальні там військово-лікарські комісії, які, знову ж таки, робитимуть висновок і так далі. Щодо, знову ж таки, шляху подальшого повернення їх із полону. Чи повертаються вони станом на цей момент до несення військової служби, чи багато таких випадків?
Ну, звичайно, тобто після проходження реабілітації військовослужбовці повертаються до виконання бойових завдань. Зараз статистику, де саме вони виконують ці свої завдання, чи на передній лінії, чи, можливо, в тилу, у мене немає, тому що це треба запитати в представників Генерального штабу, але те, що вони продовжують військову службу, якщо стан здоров'я не передбачає можливості звільнення з військової служби, то це точно.
Пане Федір, і от ще не про військовополонених, наскільки в нас, скажімо так, велика частина є людей, які абсолютно повністю комісовані після от отриманих поранень? І ще один момент, також, як внормовується, скажімо так, регулюється несення служби частково, скажімо так, непрацездатними, небоєздатними. Що вони мають робити, якщо, наприклад, їм там кажуть, що на півроку ти визнаний частково непридатним? Який далі шлях у людини? Тому що розмовляли ми з військовим, який каже, що йому, по суті, в військовій частині сказали, ти нам не особливо треба, йди собі шукай десь місце в тилу, де ти будеш нести військову службу як частково небоєздатний.
Ну, дивіться, для того, щоб ми дали відповідь на це запитання, треба повернутися до категорії військовозобов'язаних. Є ті, які придатні для військової служби, є ті, які придатні до військової служби в військовий час чи під час дії військового стану, ті, які взагалі не придатні для військової служби. Тому після того, як особа зазнає поранень, чи якщо вона, як ми вже сказали, повертається з полону, вона проходить відповідно до медичних документів військово-лікарську комісію. Якщо військово-лікарська комісія визнає її придатною для військової служби, вона проходить військову службу. Якщо визнає частково придатною для військової служби, вона може виконувати ті чи інші завдання з несення військової служби в відповідних тилових підрозділах, там підрозділах забезпечення тощо. В кожному конкретному випадку приймається персональне рішення щодо того чи іншого військовослужбовця військово-лікарською комісією. Скільки таких військовослужбовців, які втрачають, скажімо, стан придатності до військової служби, я зараз сказати знову ж не можу, статистики я такої не запитував, Звичайно, коли мова йде про поранення і про там різноманітні контузії, людина отримує можливість пройти лікування, реабілітацію, а далі військово-лікарська комісія визначає рівень придатності до військової служби. Що стосується того випадку, про який ви говорите, дійсно, що є певна категорія військовослужбовців, які після поранення, хоча вони і ніби придатні до військової служби, але на рівні з іншими вони не можуть виконувати ті завдання, і тут знову ж таки вже приймає рішення військове командування тих чи інших військових підрозділів, переводять до тилових підрозділів тощо. Питання то, що йди сам собі шукай, я думаю, що це, знаєте, це таке дещо штучне питання, тому що це все вирішується командуванням відповідних військових формувань.
Тобто це може бути чисто індивідуальний момент, людський фактор. І от ще на завершення, так, які, скажімо так, зараз державою є передбачені там соціальні допомоги і забезпечення щодо наших військових, які були комісовані через от серйозні травми, так, чим держава забезпечує, і от в плані повернених військовополонених також, що у нас передбачено для них?
Абсолютно. Ну, по-перше, держава передбачає і законодавство передбачає виплати за поранення, за контузію, і ці виплати виплачуються всім військовослужбовцям, які отримали відповідні поранення. Що стосується перебування в полоні, то якщо знову ж таки військовослужбовець був поранений, він також має право на ті виплати від держави, які передбачені для тих, хто був поранений. Ті, хто не був поранений, якихось конкретних виплат додаткових не передбачено, вони отримують ті грошові виплати, які їм належали під час несення військової служби, і ті, які для всіх військовослужбовців, які виконували бойові завдання, вони продовжують їх, мають право на їх отримання.
Дякую, пане Федір. Дуже сподіваємося, що знайде Верховна Рада і час розглянути законопроект, тому що дійсно треба його прописати, як ви сказали, чітко, аби вберегтися від зловживання. Але тим не менше, я думаю, що нашим військовополоненим, які повернулися з полону, також він потрібен надзвичайно сильно.
Ми над цим працюємо. Дякую.
Дякую. Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, з нами на зв'язку був.